Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це історія для дорослих. Сьогодні поговоримо про проблеми і негаразди на українсько-китайському кордоні і про Першу московсько-китайську війну нагадаємо. Та який українсько-китайський кордон скаже скептик, мовляв, бути такого не може. А історик відповість: Це ж було вже. Колись у славну Бель Епок, так звану прекрасну епоху до Першої світової війни, ходив такий анекдот: чим житиме Європа в 21 столітті? В Європі буде все спокійно, тільки на німецько-китайському кордоні триватимуть мляві перестрілки. Жарт залишився жартом. Німеччина так і не дійшла до китайського кордону. Її дранкнах Остен, натиск на схід, заглох набагато раніше. А от українсько-китайський кордон таки був і не раз. Про це сьогодні і поговоримо. Дивіться, ставте вподобайки, коментуйте та радьте це відео друзям. А ще підписуйтеся на канал Історія для дорослих, якщо досі ще не знав. А ми розвінчаємо для вас два ключових російських міфи: Русський з китайцем – братья на Росія завжди побіждає. І перше, і друге несусвітня брехня, яку московити вигадали для прикриття своїх битих дуб. Перепрошую для маскування зажерливості і ницості своєї імперії. Яка частенько отримувала по морді і постійно зраджувала і своїх, і чужих. От і зараз Кремль грузу черговій програшній агресії і тримається на плаву лише завдяки продажу власної країни Китаю, було раз по раз бігає туди з поклоном. А що ви можете сказати про дружбу з нашим вялим, безсменним і безсвязним з реальністю лідером Владимиром Путіним? У вашого президента золоті руки навіть не знаю, що би я без нього робив. Круто ми друг друга депалнієм да? але давайте почнемо не з цього, а з українсько-китайського кордону. знавців історії це словосполучення викликає асоціацію з зеленим клином чи закитайщину. Це нинішній далекий схід все ще існуючої Ерефії у 19 столітті. Ці території Москва відібрала у ослабленої піднебесної і заселила українськими колоністами. Під час розвалу імперії у 1917-му українці навіть спробували проголосити там незалежність, але невдало. Чому так сталося, дивіться наш окремий випуск про ці події. А сьогодні поговоримо про ті ж землі, але двома століттями раніше. Ще з часів Івана Грозного московити загарбували Сибір і нищили та поневолювали місцеві народи. Для цього використовували етноси поневолені раніше. Тому до Сибіру, окрім московитів, засилалися усілякі казаки, служили татари і заручники та перебіжчики з ще не підкорених земель. В Сибір попадало дуже много пленних. Це були так звані Літвіни, да, етабили Черкашини, це були Поляки, конкретні. і у цій стратегії Кремля досі нічого не змінилось, і не зміниться, якщо його не зупинити. Ось як недавно проговорився екс-міністр пропаганди так званої ДНР. Такий собі Даніїл Бессонов. То українці це наш мобілізаційний ресурс в будущий війні з НАТО. Саме тому засновником Красноярська став шляхтич тоді Литовського Смоленська Андрій Дубинський. Перший опис народів Сибіру зробив польськомовний виходець з зоорщів Адам Каменський Длужик. А найвіддаленіший острог на річці Амурі заснував Никифор Чернігівський. І це наш сьогоднішній герой. Ті нечисленні московити, які щось про нього знають, називають його русським землепроходцем». При цьому не заперечують його походження. Десь з Речі Посполитої на берегах Лени прийшли собиття, зв'язані з Нікіфором Черніговським. Уроженець Литви во час війни за Смоленськом попал в русский плен. Нікіфор Черніговський польський дворянин, которого взяли в плен, відправили в ссылку в Сибирь. Людина з прізвищем. Чернігівський, і раптом чи то поляк, чи то литовець, щось не дуже клеїться. Але саме так його вперше презентував польський історик Мар'ян Дубицький. до речі, родом із Заслава на Хмельниччині. За участь у січневому повстанні 1863 року проти Москви його заслали в Сибір. Там він зацікавився долою тисяч поляків, яких імперія гнала сюди цілими століттями, тож збирав свідчення і документи про їхню долю. У 1874-му збірнику історичні постаті і дослідження він опублікував нарис Правитель землі Манджу, там розповів про надзвичайного героя, якого назвав Ніцефором Черніховським. Ніцефор це явне перекручення, з якого імені Нікефор, Нечипір чи може Микита встановити складно, навіть за архівними документами. Причина у самих документах, заповнених бездарними московськими писарями. Імена вони плутали безбожно, тож Чернігівський у них замість польського Ніцефора став мікіфоркою. Ми ж зупинимося на імені Нікіфор, як на найбільш усталеному і ймовірному. Але біда не тільки в іменах, але й в сенсах. Бо московити кажуть, що Чернігівський був ой яким патріотом Москові, хоч і бив її. Нікіфор Чернігівський. To, że człowiek, gospodarzy na nie na to, że on był uczestnikiem buntu przeciw elimbską wojowodę obuchową. Polaki zapewniają, że Nekefor był Polaką, pisał polską mowy i budował na Nową Polskę. A tematem naszego dzisiejszego odcinka będzie postać polskiego, 17-wiecznego szlachcica Nicefora Czernichowskiego Herbu Jaksa, który to założył własne, można powiedzieć, prywatne państwo. на в сході А що ж насправді заснував загадковий шляхтич у Сибіру, і ким він власне був? Сьогодні ми можемо відповісти на це питання вже впевненіше з авторів 19 століття і московських пропагандистів, бо архівні документи тієї доби опубліковані ще за СРСР. Тож, що відомо, що Никифор брав участь в обороні новгород Сіверська від московитів під час так званої Смоленської війни 1632-34 років. Річ Посполити ту війну виграла, але Чернігівський потрапив в полон. У протоколі допиту він заявив, що не поляк, Литвин чи московит, а цитуємо Черкашинин брягільського повіту. Перекладаючи з московської на людську, Черкашинин це запорізький козак і загалом українець. Нас тоді на Москві називали Черкасами, Однина – черкашиним. Черкашини. Брягельського повіту в речі Посполитій не було. Це чергове перекруч. Тож про що йдеться? Браслав, Звягель чи Браїлів залишиться таємницею туговухих і криворуких кремлівських писарів. Я десь Брягельський повіт. Таке впечатлення, що це десь під Білостоком. Mm. Тобто вот. вряд ли він був українець. І да? mm, да -да. поляки пишуть, що не Черніговський, як його у нас пишуть, а Черніховський. Що це вроді Черняховський, Черняхський, да? значить фамілія. Оце така аргументація. А у нас впечатлення, що ви брешете, бо польське написання прізвища теж на користь українського походження. Адже Черняхів село на Житомирщині. Це не Литва, не Польща і не країна Моксель. Тож, за сумою даних, Черкашинин на Кифор Чернігівський, український козак, у королівському війську служив панцирним товаришем і мав трьох коней. Тож явно був шляхського роду. Полоні, до речі, до нього поставилися шанобливо, дуже дивно для московитів, і тут же запропонували хорошу роботу. Воювати за царя в елітному арейтарському полку. Пообіцяли грубі гроші. Звичайно ж, обдурили. На дулі. Никифор на той час уже одружився. Он женился на русской женщине, и по его как бы, челобитию его отправили с другими такими же вот, поляками, которые приняли православие в Вологду, чтобы он служил там, значит, в рейтарах. Но там были такие ужасные условия, то есть э, начальники подворовывали, э, провизии выдавали мало. Про умовы службы в московскому войску – правда, а вот про русскую женщину – брехня. Бо під вінець козак повів, цитуємо протокол допиту Литвина Петра Дубовського, пачерку, дівку, Аноску. Чому допит? Бо через рік поневірянь на Москві Никифор з товаришами вирішив, та ну його в болото, треба тікати геть на батьківщину. Викрали коней, поїхали за дружинами, але були впіймані. Замість кари за зраду їх послали до Сибіру, поневолювати для царя інші народи. Прямо з-під арешту. Чомусь це нас не дивує. Росія создала новий отряд зекав смертников которых відправляють на війну в Україну. Несподівано, але на заслані у Чернігівського все пішло на лад. За 20 років служби він виріс до п'ятдесятника, завів власне господарство, виростив дітей. Портретів його не збереглося, але на думку сучасного художника він мав бути отаким суворим дядьком. Але був у Сибіру один недолік московит, місцевий сатрап. Ілімський воєвода Лаврентій Обухов безбожно крав, тиранив місцеве населення і знущався з під влади. А одного разу зґвалтував молоду попадю. На його нещастя, дівчина виявилася донькою Никифора Чернігівського. Той не вірив у справедливість на Московії, тож вирішив боротися з корупцією по свою. Воєводу убив, майно його розграбував, чи точніше конфіскував на потреби майбутньої еміграції. Бо організував загін із 84 козаків, більшість з яких теж записані черкасами, тобто українцями, і виїхав за межі імперії на річку Амур. Русські люди біжавши на Амур, ну насчет рускій людей, а польські да там було дуже багато якраз іменно пленних Черкашів. У ті часи це був місцевий фронтир. Чи, якщо хочете, дикий схід на територію претендували одночасно Московія і цінський Китай. Місцеві племена Скотарів і мисливців, Даури і Евенки намагалися від них обох відбиватися. А ще більшість земель була мало придатна для землеробства, окрім спірної долини Урал. От там, між притоками, Шилкою і Зеєю, і отаборився загін Чернігівського. Ці терени вже двічі ставали ареною битви. Спочатку туди прийшов загін Єрофія Хабарова, прогнав місцевого князька Албазу і заснував перший Албазинський форт. Але своїми дикими грабунками налаштував проти себе Даурів Зевенками і був змушений тікати. Сам форт згорів. Ось він на московицькій карті з підписом: Тут було місто Албазин. Згодом туди прийшов загін Онуфрія Степанова, Кузніця. Той зіткнувся вже з маньжура і з типовою московською наглістю запропонував їхньому царю Бухдихану визнати владу Кремля і платити ясак. тобто Данину. Тільки він не врахував одного нюансу. Богдахан на той час вже став імператором всього Китаю. Він трошки образився, тож прислав військо і вирізав московитів до ноги. Преамур'я залишилося сірою зоною між двома імперіями. І саме там козаки Чернігівського у 1665-му спородили новий форт Отакий. Тубільцям запропонували захист взамін за податок цінними хутрами. Під руку Никифора тут же потягнулися невдоволені з московицьких воєвод. Так звані гулящі люди ставали козаками і невдовзі Албазин мав постійну армію у 300 бійців. Для тих місць це була неабияка сила. І к нему ж люди, і к нему много людей, которые просто не вживали, з місцевими або які хотіли боєводами собі честь і слави да, в інших. Міста. А ще форт почав обростати хуторами, так званими Запашками і Заїмками. Там селяни-втікачі садили пшеницю і займалися ремеслами, тож Амурська Січ швидко розвинула власну економіку. Уже за кілька років новостворена держава простягалася на 500 кілометрів вздовж північного берега Амуру. Польські і європейські документи описують її як монархію на чолі з самим Никифором Чернігівським. Він, начебто, дав їй свій родинний герб Якса і країну свою так і назвав. Під назвою Якса вона з'являється на картах, зокрема французькій мапі Жана Данвіля. На інших вказується під двома назвами, як на оцій мапі Азії Гіома Деліля. На основі цього поляки сміливо називають албазин Малою Польщею на Дамуру. Однак численніші московські донесення іменують відроджений албазин Воровським, тобто повсталим острогом, у якому панує ненавист на Кремлю Казайща Вольниця тобто козаки, які, як і на Січі, вирішують справи на загальній раді. В такому ключі про нього говорить і хороший руський. В 1665 році в Прямур'ї на границі з Китаєм виникає Казачья республіка, незалежна від Москви. Її створюють беглі, сильні козаки, які перестають підчинятися русським воєводам, а лідер цієї республіки – Нікіфор Черніговський. Ким тоді вважали себе мешканці республіки? У Польщі кажуть, що поляк, а на Москві – що московитим. А почему же тогда называют их черкасами? Мы нашли объяснение, и оно очень простое. Во-первых, самоврядний устрій явно наследовал порядки Запорізької Сечи. Китайцы писали, так сказать, в Москву, что что за народ поселился там, который не принадлежит ни Китаю, ни Руси не подчиняется такой вольной... А символик? використання гербу Якса у Албазині достоверно не зафиксовано. Печатка у них була нейтральна, ось така. А прапор з польським білим орлом чи тодішнім московським спасом на рукотворний? Та ні. Ні те, ні інше. Стяг цієї Амурської Січі дивом зберігся, і на ньому стара добра покрова, знайома кожному українцю. Вона традиційно вважалася покровителькою нашого козацтва і залишається нею досі. Тому ми, услід за поляками і московитами, безкомпромісно заявляємо: Амур наш! Українці назволять тих, котрі захищали с юга от набегов кримського хана на Новуралі. Кругом були українці. Археологи зображають албазинських козаків так: вони відбивають напади манджурів на підвладні племена і землі, навіть роблять власні рейди в Китай визволяти захоплених даурів. Так само проганяють експедиції московитів. Паралельно ведуть переписку як з Богдиханом, так і з сусідніми острогами. Але десь у 1669-му до найближчого московського воєводи прибуває гонець з новинами. Китайці взяли морську сіть Чернігівського в облогу і всіх там перебили. Слідом прибув гонець від самого Некифора з іншою звісткою. Облога була, але козаки вистояли. Зате тепер їм не вистачає пороху, набоїв та й гармати непогано прикупити. А у московитів, як завжди, зброї було багато, а от з хлібом, біда. Так, між царськими сатрапами і повсталими козаками. Почалася сіра, але взаємовигідна торгівля. Зброя за харчі і соболі. Ще за якийсь час. ілімський воєвода Іван Перфілієв почав зачисляти албазин до своїх фортів і звітувати до Москви, як він гарно розбудував оборону від китайців та чудово хазяйнує. Таким чином, незалежна держава українських козаків на Амурі проіснувала майже 20 років. Зрештою, у сутичці з московитами до полону потрапили. Три сини Нифура, а Китай почав відверто готувати нову війну. Тож отаман звернувся таки до царя з чолобитною, де пояснював причини свого повстання і просив милості для синів і підтримки взамін за визнання зверхності Кремля. Десь ми таке вже бачили, правда? Так стидно і так не знаєш, куди очі діть і так думаєш, що я наробив? Ото, як ваш той Богдан з тої Переяславської ради для царя. Це був просто подарунок небес, бо сил в Сибіру для повноцінної війни з Китаєм катастрофічно не вистачало. Та він не міг просто так пробачити бунтівника, тому вчинив на перший погляд дуже хитро, а на другий безмежно тупо, бо спочатку засудив Чернігівського разом з синами і найближчими поплічниками до жорстоких тортур і страти. Але вже за два дні на честь своїх іменин видав новий документ. Попередній указ наказав спалити, а Никифора його козаків вважати государовими людьми і виплатити отаману 2000 рублів срібло. Це космічні гроші на той час. Але Никифор їх так і не дочекався, як і страти з помилуванням. бо у 1675-му, після чергового походу в Китай, він помер. Вже після смерті цар присвоїв йому з синами шляхецький статус дітей боярських і наказав оселитися у Красноярську і околицях. Ще 10 років Албазин продовжував існувати в статусі окремого воєводства, але китайцям московити на Амурі остаточно набридли і прикордонні сутички переросли у повноцінну війну. У 1685-му, після нетривалої облоги, гарнізон погодився залишити острог взамін за збереження життя. Незабаром фортецю відбудували, а китайці прийшли знову. Того разу оборону очолив вихрещений німець Афанасій фон Бейтен. Облога. Цього разу тривала майже рік, але завершилася ще гірше. Більшість оборонців загинули, а решті 60 бійцям дозволили вийти до своїх за Нерчинським договором 1689-го Преамур'я відійшло Китаю. Ці події на Москві висвітлюються дуже своєрідно. Обороною албазина там прийнято пишатися, а весь конфлікт називати російсько-манджурськими прикордонними інцидентами. Але нюанс в тому, що насправді це була повноцінна війна. Перша московсько-китайська, яка то спалахувала, то затухала і розтягнулася на довгих 40 років, яку Кремль ганебно програв. І у вирі цієї війни між двох вогнів майже 20 років проіснувала Амурська січ Никифора Чернігівського. Цікаво, що не всі козаки після падіння фортеці відступили до Москви. Близько 70 переселилися до Китаю, де з них сформували роту особистої охорони імператора. Настільки вони вразили всіх своєю боєздатністю. Там вони одружилися з місцевими дівчатами і вже за кілька поколінь стали китайцями, тільки православними. Отака от, от коротка, але яскрава доля Амурської Січі. А щоб українці більше ніколи не ставали розмінною монетою у розбірках чужих імперій, не припиняйте допомагати силам оборони України, бо іншого шляху для виживання у нас немає. Якщо ви дізналися щось нове з нашого відео, чи маєте свої міркування з цього приводу, пишіть коментарі, ставте подобайку під цим відео. За бажання і можливості підтримуйте нашу роботу на Патреоні чи просто донатами для допомоги з англомовним ютуб каналом, де ми розповідаємо справжню історичну правду світові. Слава Україні! Героям! Слава!